Який досвід потрібен жінці для того, щоб створити сім'ю? Ну і в голові у вас, напевно, виникають якісь різні думки. І який же ж досвід потрібний для того, щоб жінці створити сім'ю? Ну, і починається всяке різне кіно в голові. Давайте я вам розкажу, про що нам говорять ведичні писання. Історія така. Досвід та спілкування – це все трошки різні індивідуальні дуже речі. Ну, що таке означає навчання, що таке освіта? Люди думають, що освіта – це червоний диплом там інститута, чи ще якогось закладу, чи зі школи, наприклад, і так далі. Ну, так, це потрібно, це корисно, окей, але це нам дає спеціальність, це нам дає знання якихось матеріальних речей. Тим не менше, в якій школі вчать вас про те, щоб ви все ж таки жили та спілкувалися в якихось, ну, як будувати стосунки? Кого з вас вчили в школі будувати стосунки? Думаю, що нікого. Практично нікого це не вчать. Ну, десь щось там говориться, але, в принципі, за 12 років школи, ну, треба кожен рік вчити про те, як вчитися спілкуватися. От, чого нас не вчать? Нам кажуть, давайте навчимося спілкуватися. Давайте. От, хто зараз з людей знає, що таке чоловіча логіка, що таке жіноча логіка? От, що таке чоловіча мова, що таке жіноча мова? Я приведу кілька простих прикладів, вони смішні. Можливо, навіть з ними стикалися десь в житті. От, можливо, ви знаєте, як це виглядає. Наприклад, <clears throat> що означає жіноча фраза? От їде чоловік з жінкою в автомобілі, і, ну, чи, наприклад, чоловік з жінкою йде там по місту, да, то есть жінка запитує фразу така. Ну, жінка захотіла їсти, і що вона скаже? Вона скаже по-жіночому. Вони проходять десь біля кафе, чи, наприклад, рядом там Макдональдс, вона така скаже: ти не хочеш їсти? Що чоловік скаже? Вау! Ну, що думає жінка? Я йому натякну, чи ти не хочеш їсти, а він має мене спитати. От що, а може ти хочеш їсти? І візьме мене за руку і поведе в кафе. Чоловік без всякої задньої думки включає свою чоловічу логіку, і він розуміє: ха, прикольно, яка в мене жінка вообще класна, вона переживає про мене, чи я поїв. Ні, не хочу. Йдуть далі. І тут жінка надулася. Чого вона надулася? Чоловік не розуміє, що таке, ми пішли в місто гуляти, що ти надулась? Ну я ж тобі натякнула, що я хочу поїсти. Ну, от я ж тебе спитала, чи ти не хочеш їсти. Розумієте? Тобто ми спілкуємося на різних мовах, абсолютно на різних мовах. Якщо ви жінка, вам потрібно розуміти, що чоловік натяки не розуміє. Знаєте, мені подобається такий принцип, як пояснюю, що чоловік – це собака, жінка – це кицька. Вони абсолютно різні, це дві абсолютно різні цивілізації. О, собака розуміє чітку команду. Тобто, якщо жінка йде, вона голодна, чоловіку, як собаці, треба дати команду. Нагодуй мене. Чоловік, раз, що ти хочеш їсти? Хочу ото, ото. Все, взяв за руку, повів куди, посадив, накормив. Все зрозуміло. Окей. Тоді все зрозуміло.
Також часта проблема, з чим приходиться стикатися на консультації. Приходить чоловік, каже, капець, не тяну. Я кажу, що сталося? Ну, ми з жінкою йдемо по вулиці, вона мені розповідає, диви, яка гарна машина, диви, який гарний будинок, диви, який то. Він розуміє, я не потягну то все. А вона просто з ним ділиться емоціями. Розумієте? Для жінки це, вау, в мене є чоловік, я можу з ним поділитися своїми емоціями. Диви, яка гарна машина, який гарний будинок. Чоловік собака, він розуміє це команду. Так, жінка хоче, щоб я їй купив цей автомобіль. Я його не тяну. Все, я не тяну цю жінку, ми розходимося. Це проблема. Ми не вміємо спілкуватися. Розумієте, коли я говорю, що потрібно жінці, який мати досвід спілкування, це розуміється, що їй треба там переспати з якоюсь кількістю жінок. Ну все, вона вже має досвід. Окей. Дурня повна, не той досвід. Абсолютно не той досвід. Зовсім не той досвід потрібний. Розумієте? Досвід спілкування — це мається на увазі от культура, знання. От культура — це коли жінка розуміє, що та як чоловікові сказати, і жінка, і чоловік розуміє, як що та як говорити з жінкою. Все, тоді буде все зрозуміло. Розумієте? То жінка, наприклад, посадила чоловіка, каже, просто мене вислухай, нічого не роби. Окей, чоловік сидить, вона 4 години там йому це розказала. Все. Проходить 2 дня, вона образилась. Чоловік не розуміє, чого. Тому що на 3 годині 15 хвилині, 23 секунді, вона дала натяк, що вона бачила парфум, і вона би хотіла, щоб він її купив. Він такий класний. А ви думаєте, чоловік з отого всього, 4 години, все, що ви там йому наговорили, він мав це виділити? Він не виділить. Наш чоловіків той весь об'єм інформації не поміщається. Ми не можемо в себе запхати. Якщо ви хочете конкретний парфум, приносите парфум або картинку показуєте. Бачиш? Бачу. Купи. У мене день народження, сказав, купи. Все, все чітко понятно. Розумієте? Також дуже багато от непорозумінь, з чим мені приходиться сталкуватись на консультаціях. Жінки, поставте, ну, розділіть окремо, де у вас емоції. Тобто, коли ви хочете стати так, сиди, слухай, нічого не роби, просто сиди, слухай. У мене емоції, мені треба з тобою поділитися. Все, чоловік сів, він розуміє, все, 15 хвилин чи півгодини сижу, просто мовчу, слухаю. Все, ну як дитину треба вислухати, да? Ну, жінка починає говорити, окей, це одна історія, інакша історія. Жінка приходить і каже, так, є проблема, треба конкретно рішати. Окей, тоді чоловік розуміє, що робити. А то ви прийшли, поділились емоціями, і він серед них мав виділити, що 3 проблеми потрібно вирішувати. Як він це має ідентифікувати? Розумієте? Досвід спілкування. Оце є спілкування. От таке потрібно спілкування, розумієте? От з цим спілкуванням потрібно розбиратися. Оце допомагає розібрати, що робити. <clears throat> Тому що спілкування це мається на увазі, треба дівчинку відпустити в кафе, ну, з хлопчиками потусіть, ну вони ж такі прикольні, у нього зачіска, тато в автомобілі, такий вау, він такий класний, супер, угу. Ну, туди по ночах вона десь там полазила, що ж таке, ну, має досвід спілкування. Окей, добре, що нічим не закінчилось погано. Не про той досвід спілкування йдеться мова. Культура знання, коли ми розуміємо один одного, то ми можемо спілкуватися таким чином. Розумієте? От про це йдеться мова. Нас не вчать того. Кого, кажу, в школі в дитинстві це вчили. Як правило, досвід по сімейним стосункам, то це як? Дивимося на батьків або на сусідів. От, це десь там опитування проводили, що практично всі діти, вони дивлячись на своїх батьків, вони сказали, що ні, взагалі про стосунки не може йти мова. Тому що то, що я не дивився, не дай Бог, я такого не хочу. Але ж, блін, душа вона та хоче стосунків, розумієте? І нас тяне в ті стосунки. Ну то вивчайте. Розумієте, немає стидно нічого в тому, щоб чогось навчатися. Ну, бо тому що люди встидаються, розумієте, от там були стосунки, завалили. Ну завалив, яка різниця? Окей, признай, да, не знав, не вмів, окей, вивчися, будуй далі стосунки. Барбара Де Анджеліс, ну, от, американський сімейний психолог, найкращий в Америці, топ-1. Чому вона найкраща? Да тому що <clears throat> вона 5 разів була одружена, зараз вона п'ятий раз одружена. Вона для мене як еталон, тому що я читаю так, як вона дає чоловічу психологію, вона вчить мене, жінка вчить мене як чоловіка, що в мене відбувається в голові. І вона чітко все вміє розкласти. Розумієте, я шокований, наскільки гарно вона все вміє розкладати. Да, але вона п'ятий раз одружена. Тобто таке буває. Бувають такі проблеми в стосунках. Нема постидно нічого в тому, що ви, наприклад, чогось не знали, десь помилились. Стидно, якщо ви знаєте, що потрібно робити, але не робите. І так, на тему спілкування підведемо підсумок відео. Вчіться спілкуватися. Оце спілкування, про таке спілкування. Розумієте, хто такий чоловік, хто такий жінка, та як ми маємо спілкуватися. Оце важливо вчитися. Ну, от, я далі буду ще відео також давати багато корисного контенту іменно по цій темі, тому, будь ласка, підписуйтесь. Ну, от, ви завжди будете в курсі. Хорошо? Дякую за перегляд, діліться відео з друзями. До зустрічі в наступних відео.